Два тижні назад Трамп підписав указ про створення стратегічного біткоін-резерву в Сполучених Штатах Америки.
Today we're signing, and this is very historic, an executive order establishing a strategic Bitcoin reserve and digital asset stockpile.
Right?
This is a promise that you made throughout the campaign, and today we're keeping that promise. The reserve will be capitalized with Bitcoin that the federal government already owns, so it won't cost taxpayers a dime. This is like a digital Fort Knox for digital gold. And uh, premature sales of Bitcoin uh, over the past years cost American taxpayers over seventeen billion dollars in lost value because we didn't have a long-term strategy.
Right.
Now we do. So,
And this is something you believe in fully?
a hundred percent, yeah. And the whole community believes in it.
Okay, then. Very good. And I made the promise, right?
Absolutely.
Hmm. Okay.
Цікаво, як він це під, підписував і каже, там, хто там до нього говорить, він, він до нього каже, каже, ти віриш це, в, в, в це, що ти говориш? Каже, так, я вірю в це сто відсотків. Бо Трамп не то, що не вірить в те, що він підписує, він поняття не має, про що зараз йде мова і що таке біткоін і взагалі що з ним робити. Але це не важливо. Важливо те, що він це підписав. Американський уряд є найбільшим власником біткоїнів. Не тільки персональні інвестори е, вкладають в біткоін, так само є і е, різні уряди е, в світі, які вкладають свої кошти в біткоін. І не сюрпризом є те, що е, американський уряд є найбільшим власником біткоїнів в світі, а саме вони мають двісті тринадцять тисяч двісті дев'яносто сім біткоїнів. Різні інвестори по-різному говорять про біткоін. Наприклад, Уоррен Баффет каже, якби він мав біткоін, то він би мусив би його продати. По суті, говорячи, що біткоін це купив, продав. Взагалі він каже, що якщо ви знаєте, з чим ви маєте справу, вам не треба тримати акції багатьох компаній. Кевін О'Рейлі, містер Wonderful, за диверсифікацію портфоліо. І я більше погоджуюсь з ним, щоб тримати різні акції в різних компаніях. І не просто в різних компаніях, а взагалі в різних секторах. І якщо ви вже диверсифікуєте своє портфоліо, то, можливо, добра ідея тримати щось і в біткоїні. Я за диверсифікацію портфоліо і вважаю, що біткоін це купив, продав. Взагалі, що ми знаємо про біткоін? Його придумав якийсь японець у дві тисячі дев'ятому році. По ідеї, його має бути обмежена кількість, і кожних плюс-мінус п'ять років він піднімається і опускається, піднімається і опускається, або падає, кому як зручніше. Тому я і говорю, купив, продав. Треба вчасно купити і вчасно продати. Я вклав в біткоін три тисячі доларів, сто п'ятнадцять відсотків зараз в плюсі або три тисячі п'ятсот доларами. Загальна сума в мене тут зараз шість тисяч п'ятсот. І середня ціна за біткоін у мене вийшла тридцять дев'ять тисяч.
На сьогоднішній день його ціна вісімдесят п'ять п'ятсот, і не так давно ще була ціна в грудні піднялася на сто чотири тисячі. Це була найбільша ціна для біткоїна. Я думаю, як воно знову відкотиться на сто, за, за сто плюс, його можна буде продавати. Багато розмов навколо біткоїна зараз, особливо тоді, коли він став присутнім на державному рівні. Хтось каже, його ціна буде двісті, триста, навіть чотириста тисяч доларів. Не впевнений. Може бути це? Може. Може піднятися, знову впасти, ще десять разів до того піднятися, впасти. І е, взагалі головним аргументом цих людей, які кажуть, що ціна взлетить в космос, це є те, що біткоїна обмежена кількість. Його, по ідеї, можуть намайнити двадцять один мільйон біткоїнів. Зараз є вже вісімнадцять-дев'ятнадцять мільйонів присутніх біткоїнів на ринку. Тобто дуже скоро е, більше біткоїнів, е, якщо ви схочете десь його добути, намайнити, ви не зможете. І тому ціна повинна вирости. Може піднятись, може впасти. Що буде, ніхто не знає. Якщо хтось каже серйозно, що він знає, що буде, брехня. Треба бути дуже обережним з біткоїном, вчасно купити, вчасно продати. Так само, як він з'явився ні звідки, він може пропасти так само в тому самому напрямку. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, бережіть себе, майте свою голову на плечах. Take care.